Як я десь, власне, викладу підготовлений нами конкретний план наших конкретних дій, ще від себе скажу кілька слів. Оскільки так волею долі сталося, що <coughs> по приїзду з Києва я, на жаль, змушений був тут залишитися в місті Трускавці, поки я відсипався, всі поїхали на Майдан, і опа, я мусив залишитись, щоб хоч хтось лишився. І тому я, напевно, можу розповісти найбільше фантастичних історій не з Києва, а історій тут, на місці, які просто показують, яка у нас громада, які це люди. Я просто, ну, мав би капелюха, зняв би капелюха перед нашими людьми, які показують кожен день оці якісь такі маленькі подвиги духу. Там, наприклад, дзвонить людина, прошу мене записати. Ну, я виконую функцію, записав прізвище, ім'я, номер телефону. Наступний дзвінок, дзвонить жіночка, каже, а вам такий дзвонив, записувався? Кажу, дивлюсь по списку, так є. Викресліть його, та діду сімдесят років, та куди він поїде, я вас прошу, в нього серце слабе, в нього то. Їде автобус, виїжджає з Трускавця, а кожен наш автобус, це самі, ми нікого не просили, самі організувались, таксисти міста Трускавця, кожен автобус там тридцять-сорок, тридцять-сорок машин, кавалькада провожає кожен автобус, який виїжджає з міста Трускавця до Гірки, до Катюші, я прошу пробачення. І днями там зупиняє міліція автобус, починає його перевіряти. Чомусь процес перевірки затягується. Наші хлопці дуже чітко, в мирний, наголошую, спосіб пояснили, що не варто затягувати процес. І з Богом автобус поїхав далі. Тобто люди, які там, скажімо, в будні дні, в мирний час можуть і один з одним з допомогою монтіровок розбиратись, хто на якому місці стоїть, зараз зібрались докупи і всім, чим можуть, допомагають цьому процесу. І такі історії відбуваються щодня. Я дякую людям міста Трускавця за те, що є такі приклади, є такі люди. Тепер <clears throat> щодо, може, головної мети, для якої ми вас запросили, товариство. Отже, метою є те, чого, напевно, чекають всі останнім часом, це є викладення чіткого плану дій, який призведе до реалізації конкретно окресленої мети. Ми усвідомлюємо, що місто Трускавець – це лише один, одна деталь того величезного механізму зміни держави з назвою Євромайдан. То відтак ми і цей план розробили Щодо міста Трускавця, він може бути універсальним для будь-якого окремо взятого міста, а наслідком втілення цього плану, відповідно, буде досягнення кінцевої мети. Це зміни цілої держави. Мирна зміна стану, який сьогодні є в державі. Отже, план складається, задачі продиктовані тим, що ми, які ми перед собою поставили, і пункти роботи продиктовані тим, що, скажімо, стає зрозуміло, бліцкрігу не буде, не буде швидких змін, тобто сьогодні, завтра, вчора. Ми входимо в тривалий процес, але цей процес є необхідним. Основна його задача станом на сьогодні, поточна, це є втримати ті плацдарми, які захоплені, тобто втримати Майдан за будь-яку ціну протягом необхідного для досягнення кінцевої мети часу. Що для цього може зробити місто Трускавець, наша громада? Це, на нашу думку, чотири позиції: мобілізація, агітація, координація і акумулювання. По кожному пункту зокрема. Отже, мобілізація. Ми гуртуємо тих, хто хоче, може і їде вже сьогодні на Євромайдан. І організовуємо їх фізичне довезення та по-, до Києва та повернення з столиці. Ми продовжуємо цей процес. Друге, я прошу виключити телефон, в когось вібро працює. Е, Друге, складення списків тих, хто поїде на Євромайдан у той день, коли постане потреба у мільйонах на вулицях столиці. Цей день може настати у будь-яку хвилину, в будь-який момент. По цих людях вітаються повнолітні, власне, тільки повнолітні, чоловіки та жінки віком хоча б до п'ятдесяти років, фізична форма яких дозволить витримати навантаження Майдану. Вітаються особливо люди з досвідом роботи у військових силових структурах або з медичною освітою. Агітація. Ми звертаємося до засобів масової інформації, тут представлених та тут відсутніх. Допоможіть нам у донесенні необхідної інформації, інформації необхідної до громади міста. Як тої, що ми зараз виголосимо, так і наступних, які, можливо, будуть потрібні в ході реалізації цих, цих задач. До поліграфічних підприємств. Значить, просимо допомоги у виготовленні агітаційної і інформаційної продукції. До власників засобів зовнішньої реклами. Якщо у вас є незадіяні площини, якщо вони з'являються, звертайтесь до нас.
Повідомляйте про них, надавайте їх нам в користування, щоб ми могли розміщати відповідно наші матеріали на них. Запрошуємо усіх небайдужих мешканців міста Трускавця бути волонтерами у справі розповсюдження наших матеріалів, оскільки стоїть зараз основна мета – це мобілізація громади міста Трускавця. Координація. В першу чергу, оскільки е, по вертикалі від Києва до Львова е, на зміну координаційних рад приходять уже виконавчі структури, штаби. Отже, ми створюємо на базі координаційної ради по прикладу і назві вертикалі штаб національного опору у місті Трускавці. Відтепер ми будемо так називатися. Ми є наразі тим центром прийняття рішень, який координує, наголошую, свої дії зі структурами у Львові, у Києві і з нашими сусідами у Дрогобичі, Бориславі, Стебнику. Більше того, сьогоднішній оцей нами виголошений план дій буде до них всіх сьогодні ж доведений і запропонований до співпраці. Особливо у е, частині е, формування груп на Київ, щоб не було, скажімо так, і замало, і забагато. Ми можемо зараз швидко вивести максимальну кількість людей і видохтися. Тобто цей процес ми будемо чітко координувати кількості, потреби. Е, Є усвідомлення, скільки щодня має бути людей на Майдані, щоб його втримати. Вдень там допомагають кияни, тобто йде координація. Ми визнаємо абсолютно підпорядкування Львівському штабу національного опору і Київському, відповідно, штабу національного опору. Штаб національного опору в місті Трускавці не є закритою структурою. Ми не є формалізовані, тобто ми е, радо вітаємо всіх, хто може долучитись до нашої роботи. Ми вітаємо будь-яку ініціативу, яку проявляють громадяни міста Трускавця. Проте ми наголошуємо, особливо враховуючи ситуацію, напружену в державі, особливо наголошуючи, скільки провокацій вже відбувалося в Києві. Задля уникнення будь-яких провокацій, уникнення будь-яких несанкціонованих дій, які можуть вдарити по штабу національного опору, просимо узгоджувати і координувати ваші дії з штабом національного опору у місті Трускавці. Тільки тоді ми будемо брати на себе відповідальність за цю вашу діяльність.
Ми знаходимося у місті Трускавці за адресою вулиця Бориславська, два, приміщенні, яке нам надав депутат Верховної Ради України. Це його приймальня. Таким чином, воно є недоторканим для будь-яких силових структур без належних, передбачених чинним законодавством, санкцій. Ми звертаємося до, в першу чергу, звертаємося до всієї громади. Ви маєте розуміти, те, що я зараз вам назвав, це є напрямки нашої роботи. Тепер мета, бо діяльність має мати свою мету. Коли настане день зміни владної системи в Україні, мирної, наголошую, зміни владної системи в Україні, місто Трускавець буде максимально мобілізоване і готове бути представлено там, де буде в цьому потреба, чи буде це Київ, чи буде це Донецьк, чи куди вирішить штаб національного опору, буде максимально представлено і не сотнями трускавчан, а в Києві вже побували сотні трускавчан, а тисячами. Ми будемо до цього готові і людським, і матеріальним ресурсом. Ми продовжуємо акумулювати кошти, які будуть використані на втілення цього плану, опосередковано через громадські та партійні організації. До отців святих всіх конфесій ми ж звертаємося з проханням. Моліться за тих людей, які зараз в Києві, які мерзнуть там, які там е- ризикують, бо ми знаємо, з ким ми маємо справу. Моліться за те, щоб всі вони повернулися з перемогою додому.